Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще один цікавий проєкт. Справа в тому, що ми цю теплицю побудували вже декілька років тому назад, але постійно модернізуємо та удосконалюємо наші теплиці, і тому в цій теплиці ми зробили автоматизацію, яка контролює повністю процес опалення, вирощування, тому е, дивіться далі, буде цікаво, я думаю. Найближчим часом більшість теплиць, які існують, вони повинні модернізуватися в тому плані, щоб максимально зменшити людський фактор. Справа в тому, що і людських ресурсів вже не так багато, да, у нас це перший момент, і треба і вартість використання людських ресурсів дорожча з кожним днем, а вартість автоматизації та систем контролю, вона зменшується. Тому, відповідно, робити теплиці з автоматизацією, це буде набагато вигідніше, надійніше, ну і простіше. Тому дивимось.
Доброго дня! Сьогодні покажу чергову автоматизовану тепличку. Щойно зробили автоматику. Раніше все керувалось тут. Тут вже стояли системи, але все керувалося вручну з кнопками. От бачите, фрамуги відкриваються з мотором. Система опалення, потім покажу котла. Що тут ще є? Е, от видно форсунки. Де зараз покажу. А, трошки погано видно. От, це система туман. Також вентилятори канальні також допомагають охолоджувати тепличку. Ну, відповідно, тут росте клубника, крапельний полив. Також працює від контролера. Що тут ще є? От лампи досвітлення. Також включаються, можна включати автоматично з додатку. От така от гарна тепличка. Зараз покажу, як це все у боксі змонтовано. Вон вентилятори. І ще гарна тепличка. От якраз відкритий бокс. Поставили два контролери і, відповідно, чотирнадцять каналів управління. Ну і датчики до них. Температури, вологості ґрунту, управління насосом наповнення бочки і таке інше. Раніше було, ну і зараз є отак. Тобто можна і вручну керувати, І автоматична. Ось тут у нас ще одна фрамуга з двигуном. Оце твердопаливний котел. Також підключений до контролера, можна регулювати його температуру дистанційно. Ось тут його рідний пульт. А от система поливу і фертигації. Ну, фертигація працює окремо, цим займемося трошки пізніше. От є ємність, наповнюється з датчиками і відповідно клапана поливу. От так от це працює. Бокс герметичний, зачиняється і все. Дякую за увагу.